Книга Буття, розділ 34. Одного разу Діна, дочка Лії, яку вона народила Якову, вийшла, щоб познайомитися з дочками тієї місцевості, і побачив її син Гамора Сихем Гіввієць, володар того краю. Він взяв її, спав з нею і зґвалтував її. Серце його прив'язалося до Діни, дочки Якова. Він покохав дівчину і потішав її серце. І просив Сихем Гамора батька свого, кажучи: «Візьми мені цю дівчину за дружину». Яків довідався, що той збезчестив його дочку Діну, але сини його були з його худобою на рівнині, тож він мовчав, поки вони не повернулись. У той час Гамор, батько Сихема, прийшов до Якова, аби переговорити з ним. Повернулись з пасовиська сини Якова. Коли вони почули, що сталося, то засмутилися ці мужі і запалали сильним гнівом, адже від того, що Сихем переспав з дочкою Якова, на Ізраїля впала велика ганьба, а того не повинно бути. Тому звернувся до них Гамор зі словами: «Мій син Сихем закохався у вашу дочку, тож віддайте її йому за дружину. Порідніться з нами, ваших дочок видавайте за нас, а наших дочок беріть собі. Вся країна перед вами, тож живіть з нами, оселяйтеся, торгуйте на ній і набувайте її у власність». А Сихем сказав її батькові та її братам: «Якби мені знайти милість у ваших очах, я віддав би усе, що лише мені скажете. Призначте якнайбільший викуп і весільний подарунок, що лише скажете мені, я дам, але дайте мені цю дівчину за дружину». Сини ж Якова підступно відповіли Сихему та його батькові Гамору, а говорили так, тому що той збезчестив їхню сестру Діну. Вони сказали їм: «Не можемо виконати цього вашого прохання і дати нашу сестру чоловікові, який не обрізаний, бо це для нас ганебно. Ми лише в такому випадку погодимося з вами, якщо ви станете такими, як ми, коли кожному з вас чоловіку зробите обрізання. Тоді будемо віддавати наших дочок вам і брати ваших дочок собі. Оселимося серед вас і будемо як один народ. Коли ж не послухаєте нас щодо обрізання, то заберемо нашу дочку і підемо геть». Сподобалися їхні слова Гамору і Сихему, Гаморовому сину. Тож не зволікав юнак з виконанням такої вимоги, оскільки був у захопленні від дочки Якова. Він же був найславніший з усіх у домі його батька. Тому Гамор і його син Сихем пішли до брами їхнього міста і звернулися до людей свого міста зі словами: «Ці люди миролюбні щодо нас. Хай поселяються на землі і торгують на ній. Країна перед ними простора. Будемо брати їхніх дочок собі за дружин, а наших дочок віддаватимемо їм».
Але лише в такому випадку погодяться з нами чоловіки, щоб жити з нами і стати одним народом, коли в нас буде обрізана кожна людина чоловічої статі, як обрізані вони. Тож хіба їхні стада, їхні маєтки і вся худоба не стануть нашими? Нам потрібно лише погодитися з ними, і вони оселяться з нами. Тому усі, що ходили брамою того міста, послухалися Гамора та його сина Сихема, і був обрізаний кожний чоловік з усіх, що проходили брамою того міста. А на третій день, коли всі представники чоловічої статі були ще хворими, два сини Якова, Дінині брати Симеон та Левій, взяли кожний свого меча, безпечно ввійшли до міста і повбивали всіх чоловіків. Гамора і його сина Сихема також вбили вістрям меча, забрали з дому Сихема Діну і пішли. Сини Якова пройшлись по вбитих і пограбували місто, а все через те, що ті збезчестили їхню сестру. Вони забрали їхніх овець, їхніх волів і їхніх ослів, усе, що було в місті, а також усе, що було на рівнині. Усіх їхніх дітей і їхніх жінок узяли в полон, а все їхнє майно, що було в домах, розграбували. Після цих подій Яків сказав Симеонові та Левію: «Ви на мене накликали нещастя, так що я став ненависним для мешканців цього краю, ханаанців та перізейців. Людей у мене мало, тож вони виступлять проти мене і знищать. Загину я і мій дім». Вони ж відповіли: «А як він посмів поводитися з нашою сестрою, як з повією?»